Я вже розпуталась, да.
Так, всем привет! Это, с вами я, Даня и Вова. Сегодня мы снимаем новое видео. Поставьте лайк.
І підпишіться.
Да!
Лайки, лайки, лайки. Лайки, лайки, лайки. Лайки, лайки, лайки.
Подписка!
Лайки, кі, кі, кі.
Лайк! Подписка!
А ви знаєте, що я вчора зустріла блогера?
Какого?
Е, ми вчора йшли з роботи. М, Мені треба було йти в сторону метро. Ну, і моїй подружці теж. І до нас підходить один хлопець і каже: е, я блогер і я знімаю челендж. Е, якою мовою ви говорите? Вот. А я сказала, що я українською говорю, і він сказав: о, дуже добре, тоді я тобі скажу цією ж мовою, ти перекладеш своїй подружці там на італійську чи на англійську. І він мені сказав: у мене челендж. Е, я знімаю YouTube, TikTok, Instagram.
Іра, Іра, Іра.
Е, я якісь найменші речі міняю на щось цінніше. І в кінцевому, е, і в кінцевому результаті хочу поміняти на будинок. Отак міняти, міняти дешевшу річ на дорожчу.
Ира, а как снять челлендж двадцать?
А, я понял, Ір, а давай ти теж.
Дайте.
Ір, ти теж, міняй речь. Ти поміняй. Що, дешеву свою косметику на iPhone, ні, на Redmi
Косметику на iPhone ні. А він мені сказав, я починав зі, с- я починав зі скрепки, простої скрепки міняв.
п'ятнадцять Pro Max.
Знаєш, що вчора він мені поміняв?
Что?
Він мені п- вчора поміняв пляшку лікера, а я лікер не п'ю, але я взяла для папи.
А это ты в Италии встретил?
Вчора в Мілані зустріла, в центрі блогера. Так що, можливо, у нього вийде відео зі мною, як я з ним міняюся, і він мені <laughs> дає пляшку лікера, яку я бр- взяла для Діми.
Я. Ира.
Що? Так що можемо теж якісь челенджі придумати, якісь історії.
Так давай ти такий самий, і потім в кінці машина в тебе буде.
Думаєш?
Да?
Це можливо?
Я, я походу забыл, что мне сказать тебе.
Да?
Але я не хочу косметику міняти, в мене є теж.
Чувак так до електросамокату докачався обмінами.
А, Ир, а как снять челлендж двадцать четыре часа где-то?
О!
По-моему, она не было двадцать четыре часа, это видео.
Ну, то треба зняти його нарізками.
Нарисовано?
Зняти нарізками і змонтувати в одне, щоб воно не двадцять чотири години йшло, а щоб воно йшло двадцять чотири хвилини, і ти в них розказав, що от я провів.
А двадцять чотири минути.
А можна ще поставити на швидкість, на ікс два, на ікс три.
А.
Мо- На монтажі можна поставити ікс два чи ікс три і зробити так, що ти за двадцять чотири хвилини показав, як ти провів свої двадцять чотири години.
Ну, самі смішні моменти, короче.
И как это сделать?
Самі смішні моменти.
Як це зробити?
Снимаешь себя двадцать четыре часа, потом вырезаешь самые смешные моменты.
Знімаєш себе двадцять чотири. Да. Знімаємо двадцять чотири часа протягом двадцяти чотирьох годин з-, знімаємо невеличкі уривки. Прикольні, смішні. Ну, щось топ ситуації. Ну, не все на світі, що ти їсиш кашу три години, правильно? Просто, наприклад, пішли їсти кашу, поїхали в машину, загрузились, поїхали в басейн. Знімати частинами, історіями такими, вкладками, а потім на монтажі все змонтувати, як пройшли наших двадцять чотири години з нами. Типу, чи двадцять чотири години з нашою сім'єю.
Там можно вырезать просто.
Да, і змонтувати. Я тобі можу сказати, у мене,
Только на, на телефоне невозможно это снять долгую историю.
ну окей, зможемо спробувати на планшеті, тому що у мене є додаток, яким я користуюся для монтажа відео. Я ж знімаю на рекламу, у мене є додаток, який мені зручно, зручно монтувати.
Да.
Я тобі можу показати.
Нет, давай, короче, снимать.
Я... А я вже...
Давай,
Так, а я й не зупинялася.
давай лучше снимать.
Я вже чотири з половиною хвилини знімаю.
Что?
Та.
Сколько хвилин?
Чотири з половиною.
Так давай дальше снимать.
І я знімаю далі.
Давай что-то делать.
Так, щас.
Поиграем в прятки. Сыграем. Сегодня мы сыграем в прятки. Нас Ирак будет искать. Сегодня. Поставьте лайк, если вы любите играть в прятки.
Окей, я повертаюсь і рахую до десяти.
Please subscribe me.
And subscribe him. Я повертаюсь, рахую до десяти.
Давай прятки догонялки.
Я повертаюсь, рахую до десяти і даю вам фору сховатись.
Давай прятки догонялки.
Да.
Ир, давай прятки догонялки.
Один, два,
Ти не знаходиш і доганяй.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я йду шукати. Хто не ховався, то ваші суто проблеми. Владі? Тук-тук, Владі.
Прятки догонялки. Ти нас не знайшла, а тепер доганяєш.
Нічого собі, я на таке не підпив. Так, як тут оказалась така велика гілка?
Давай.
Ні, Владі якийсь дивний. Його так просто не доженеш. Ей, я твого друга знайшла!
А как сделать видео, чтобы показывало, где я сейчас нахожусь?
Цыплятка догонялка, дай, тікай, цыплятка догонялка.
О, Боже! Дай Боже сил!
А как сделать видео? У меня было видео.
Де ти ховаєшся?
Да.
Ну, це треба тобі брати тоді камеру. Починати з того, як я рахую, забирати тобі камеру, і щоб ти з нею біг в якесь тайне місце і показав, що ти там.
Все. Давай. Давай, мама. Так, я вижу там какое-то место. Сейчас. Ой. Кто это такие? Так. Пускай.
Давай доганяємо. Ір, доганяємо.
Щас, одну секунду.
Так, передаю Ирик.
Щас, щас, щас. Оп. Ой, все, давайте в другій часті я рахую, я рахую, я рахую.
Нет, это так неинтересно будет.
Ну, зараз ти продовжуєш нас доганяти.
Давай, Ир.
Давай.
Догоняй.
А, я продовжую вас.
Ща.
Угу.
Да.
А, я продовжую. А! Oh my God, please, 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 please. Help me, help me.
Давай, Ір, доганяй нас.
Ой, я чуть не то відмітила щас.
Давай, Ір, доганяй нас.
Щас, мені треба швидко дещо по роботі. Дещо по роботі.
Забери мені прямо на голову. Дай. Вилізь Ірі прямо на голову.
А!
Вилізь Ірі прямо на голову.
А!
Залізь і...
Нет, Даня, не. No, no.
Залізь прямо на голову.
А, а, а,
Залізь прямо на голову.
Так.
а то а если я пойду?
Э, э, э. Даня, нет, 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 Дань, нет.
Не спригне. Встань їй на голову.
Ну.
Встань їй на голові.
А я не,
Чуєш, Дань? Встань на, на, на дві ноги у Іри на голові.
Нет, нет, нет.
я не стану ста...
Нет, так, нет, Даня, так не можна робити.
Что будет?
Ну ти впадеш, і я впаду.
Давай, падай уже.
Нет, почекай, я зараз впаду. Чекай, ну мамі треба дещо по роботі відмітити, ну може мама відмітити.
Я на руки Иры.
Так. Это невозможно. Это...
Так. Злазь. Злазь. Будь ласка. Да. Так ну все, злазь. Все.
Закрыть его.
Все, злазь. Злазь. Даня, злазь. Все, злазь. Злазь на це. Злазь. Я відмітила, що мені так.
Ай!
Подивися, у мене вже у тебе всі ноги червоні.
Що, Ірка прижала?
Тебе, тебе, тебе не...
Що, Ір, лови тепер.
Давай.
Ір, лови. Ір, доганяй.
Давай бежим! О, так, не лазить. Э, я тебе передаю камеру.
Оп.
Оба!
Так, де ж вон? Це цікаво. Це що за паркурщики? Щас платі запранкуємо. Прикол.
Тоненька.
Фу, ви що, якісь какашки наступили?
Давай, передавай камеру.
Це я, почекайте. Ніхто не наступив какашки.
Нет, вроде бы не наступили.
Так, дайте перевірити, чи ніхто не какашки. Я не наступила, але
Так. Так. Все. Не забудьте ставить лайк. Subscribe me. Goodbye.